Добрий ранок! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію вишиваночку. Малята, вишиваночка – це традиційна українська сорочка, яка відрізняється своїм особливим дизайном та вишивкою. Вона має багату історію та символіку. Вишиванки можуть мати різноманітний дизайн. Зазвичай вони виготовляються з лляної або бавовняної тканини та прикрашаються різнокольоровою вишивкою. Малюнки можуть включати рослинні орнаменти, геометричні візерунки, тварин, птахів, символіку та інші елементи. Кожен елемент вишиванки може мати своє символічне значення. Ось, наприклад, вишиваночка з пташкою може символізувати свободу, а візерунки у вигляді сонця – життєву енергію та щастя. Вишиванки відіграють важливу роль в українській культурі. Вони наділяються особливим значенням під час свят, традиційних святкувань та національних подій. Вишиваночка – це не просто одяг, це символ української національної ідентичності та краси. Дітки, пропоную вам сьогодні зробити вишиванку за допомогою аплікації. Перед початком нашої роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб приготувати наші пальчики до роботи. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіти та листочки. Це прикраси для сорочки. Ось таку вишиванку ми сьогодні з вами будемо робити. Я зробила зразок вам цієї роботи. І тепер ми її зробимо з вами разом. Для аплікації вишиванки нам буде потрібна серветка, клейоночка, клей, шаблон сорочки вишиванка. Батьки, будь ласка, допоможіть діткам зробити для них шаблон. Також смужки довгі та короткі, блакитного кольору, а також квадратики жовтого та червоного кольорів. Беремо дві довгі смужки, промащуємо їх добре клеєм. Та приклеїмо. Це буде пояс нашої сорочки вишиванка.
На рукава приклеїмо по дві короткі смужки. Один, два. Інший рукав. Серветкою притискаємо, щоб все було охайно. Тепер біля комірця приклеїмо три смужечки. Один, два, три. А далі ми прикрасимо нашу сорочку-вишиванку жовтими та червоними квадратиками. Ще прикрасимо. Так. На рукавах прикрасили. А тепер залишилось тут внизу прикрасити. Все, наша вишиваночка буде готова.
Зайвий клей прибираємо, щоб все було охайно та красиво. Майже готова наша вишиваночка. Все, дітки, готова наша робота.